Нормально чи ще раз, Ігор? Нормально?
Агролайф – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами Агролайф, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. На цей раз про дозарювання, про фарбування томатів. Якщо на вулиці і в теплиці мало тепла, температура нижче 16 градусів, томати не червоніють або червоніють погано. Що з цим робити? Потрібно дофарбовувати. Коли фермера влаштовує розмір плодів, але ще немає достатнього кольору, рекомендуємо використовувати регулятори росту для дозарювання, дофарбовування плодів. Ми рекомендуємо вам використовувати Агростім або Церон. Безпосередньо на китицю, яка влаштовує розміром, із оприскувача обробляють томати, щоб повністю покрити мілкою краплею плоди. Звертаємо увагу, що до цієї процедури бажано прибрати листя навкруги плодів, тому що буде опік. Через 4 дні рекомендуємо обробити цю процедуру, і вже десь через 10-14 днів ви побачите результат. Ви можете залишити плоди фарбовані на рослині, або десь через 2 дні після останньої обробки їх зняти, покласти в бананки, і вони дозріють там. Звертаємо вашу увагу, дуже важливо робити фарбування лише тоді, коли плід прогрітий. На вулиці сонце, тепло, немає зайвої вологи, тоді ви фарбуєте плоди. Якщо холодно, то не буде ніякого ефекту. Томати не пофарбуються. Ми бажаємо вам гарного, вдалого врожаю і нагадуємо, що все необхідне для цього є на сайті agrolife.ua.